Боксерка з Тернополя Олександра Черевата повернулася додому з чемпіонату Азії з боксу серед юніорів, школярів та школярок. Він відбувся з 27 серпня по 9 вересня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там дівчина виборола золото у ваговій категорії до 40 кілограмів. Спочатку спортсменка готувалась до чемпіонату Європи, та участі там завадила присутність представників Росії.
Позиція така: ми не беремо участі в змаганнях, де є представники країни-агресора. І через то ми отримали погодження брати участь в чемпіонаті Азії. Тобто це відтягнулося приблизно на місяць часу. Тобто ми провели ще один навчально-тренувальний збір в Тисовці, в Середньогір'ї. І вже звітам Саша в складі збірної України вирушила на чемпіонат Азії в Абу-Дабі.
Вже 3 роки юну боксерку тренує Володимир Шнуровський. Розповідає, що за свою кар'єру Олександра програла лише один раз.
Одна єдина поразка в неї в кар'єрі – це в фіналі чемпіонату Європи. Вона програла більш досвідченішій і більш старшій англічанці. Але, як бачимо, пророблена робота над помилками, правильний підхід до тренувального процесу привів до того, що Олександра привезла золото чемпіонату Азії.
На чемпіонаті тернополянка провела два поєдинки з представницями Казахстану та Індії. В обох здобула впевнену перемогу. Ділиться, що медаль чемпіонки має для неї неабияке значення.
Для мене це надзвичайно важка праця, надзвичайно важка медаль, тому що, як вже казали, що це перша в історії медаль чемпіонату Азії, тому що Україна ще ні разу не брала участі на чемпіонаті Азії і вдалося стати зразу чемпіонкою.
Саша пригадує, що посилено готується ще з маличку, щоб в будь-який момент бути готовою до змагань різного масштабу та складності. На кожній з них їде тільки за перемогою.
У мене нема такого, що як буде, так буде, там буду друга, буду друга, буду третя, буду третя. Завжди їду за золотом. Але якщо вдається викластись на повні свої 100 і більше процентів, привожу золото.
Про перші кроки доньки в спорті розповіла мама боксерки Оксана. За її словами, цей шлях розпочався понад 10 років тому. Коли дівчинці було 3,5 роки, її віддали на спортивну гімнастику. Боксом почала займатися згодом. Спочатку це була розвага, а не серйозне заняття.
Потім вона з татом просто приїхали у цей зал подивитися, як тренується, як відбувається тренувальний взагалі процес. І ви знаєте, вона от зайшла в цей зал, І тут дитина просто, не знаю, дитина тут до сьогоднішнього дня, вона тут себе знайшла.
Любов до боксу Олександрі привив батько, який також займається цим видом спорту. Ще змалечку, пригадує пані Оксана, ігри тата і дитини мали більш спортивне спрямування. Зараз чоловік допомагає розвиватись доньці в цьому напрямку, займається з нею вдома та виходить на ранкові пробіжки. Оксана пригадує ту мить, коли переглядала фінал чемпіонату Азії, де виступала її донька. Розповідає, що цей поєдинок був для неї найбільш хвилюючим в житті.
Я вірила до останнього, але це був дуже хвилюючий момент. І коли оголосили, підняли Саші руку, ви знаєте, я дивилася цей поєдинок зі своїми батьками. І у нас просто були такі емоції. Ми це якось, не знаю, бабуся плакала, дідусь плакав, ми зразу всі плакали.
Далі на Олександру чекає перехід в іншу вікову групу – юніори. До нього дівчина також має підготуватись. Після цього навесні планує здобути чергову перемогу на відбірковому чемпіонаті України.